Мікс екстра сорту, вага десять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм. Чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі можливі дорослі. Фліс в дуже крутому стані. Ось така флісочка, це йде жіноча, теплесенька, розмір, думаю, буде еска. Наступна моделька. Дивіться, яка м'ягесенька, жіноча флісочка. Я думаю, це теж буде розмір еска. Наступна моделька йде ось такого плану. Це теж у нас іде розмір S. Він уже такий буде більш щільніший. Наступний тедік з капюшончиком. Дивіться, який класний, тепленький. Наступна моделька мамут. Ось така безрукавочка, розмір ікс ель. Наступна ось такого плану флісочка, це, це вже йде чоловічий великий розмір. Наступна це крани, розмір елічка. Дивіться, який колір прикольний і ідеально по стану. Вона практично як нова. Це у нас розмір ікс ель, теж практично як нова. Мені здається, що кожна річ виглядає майже як нова. Тепер просто не вистачає етикетки. Ось така в розмірі М. Жилеточка. Це жіноча, я думаю, буде розмір S. Наступна, дивіться, штанішки нам попалися. Ось такі тут такий щільніший фліс, вони будуть теплесенькі, чоловічі. Наступна ось така молочна, розмір L. Далі ось така, тут теж фліс буде щільніший. Ось така моделька. Так, ось такого плану. Розмір ікс ель, чоловіча. Так, це ось така жіноча. Розмір не пише, але тут щільний такий грубий фліс, теплесенький. Наступна моделька йде ось такого плану, жіноча. У нас тут залишається буквально ще трошки. Ось така моделька. Ще одні флісові штани. Дивіться, це більший розмір. Класні, тепленькі. Наступна моделька. Ось такого плану, це теж більший розмір. Далі, ця флісочка, вона йде більш така тоненька, з капюшончиком на замочку. Такий флісовий батник в розмірі М. Далі, ось така груба фліска великого розміру. Далі знову тедік нам тут попадається, ось такий баранчик. Це у нас не бачу розміра. шістдесятка. Ось такий крутезний.
Тисяча двісті дев'ятого року
І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така дуже тепла флісочка чоловіча в розмірі L.
найпрестижніших
Дивіться, яка вона всередині теплесенька.
Кембриджа є майже
І все, я вам показала цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм.